Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без жовтого кольору. Топ двадцять п'ять. Давайте дивимося. Оборона все ж таки де. Не тримає взагалі Кіпріот щось. Ну, діспелу багато, тому і не тримає. Можливо, потрібно було замість Мерліна поставити якогось ще лікаря. Ну, то вже таке собі. Так, давайте подивимось, що у нас буде сьогодні з атакою. Так, контра. Контра. Міліїки. Ну так, Гормека. То який? Так, Гормек це який їсть міньйонів. Так, Джунаїда залишимо одного. І, напевно, може взяти Меліндора, щоб він камінчиками знімав замість Кирюшки. А Джунаїдів двох залишимо, в принципі. Хоча можна взяти Кедмана блокувати, но Азмія може не заблокуватись. Давайте тоді все ж таки Кедмана візьмемо. І візьмемо Меліндора. Він плюс баф дасть. Якось так. Рігард буде знімати. Плюс лікування. Ну, давайте спробуємо. Так, тут поставимо такі війська. Ну, поїхали. Тут б'ючих героїв небагато, тому сподіваємось на камінчик. Угу. Фіол Кріс, це добре. Ну, збираємо зразу. Так, там можна буде четвірочку скласти червоних. Навіть Кріс під'їхав, добре. Так, ну не знаю, що з Рігардом робити. Давайте поки його притримаємо. Давайте ось так. Азмія вже на поготові. Зелена хочу залишити, щоб камінчиками можливо зняти. Давайте тут прокинемо.
Угу. Тихо. Потрібно лікуватись. Давайте ось так. Так, ну камінчика ми зняли. Це добре. Навіть пробили. Чудово. Так, так, так. Будуть міньйони. Але ми гормика зарядимо. І, в принципі, нормально буде. Давайте сюди ось так заблокуємо. Знімемо. Ось так прокинемо. Так. Поки що вмикаємо Меліндора. Давайте зберемо червоних. Це нова, це камінчики, що з'являються. Неприємні. Так, так. Давайте знімемо. Угу. З червоних не знімається. Ну добре, давайте ось так тоді. Спробуємо мілійки забрати. Ось так ще камінчиками. Не вистачило, не вистачило зовсім зовсім трошки. Зараз ця вилікує. Ну добре. Давайте чистимо поле тоді. Камінці вже от той новий з'являються вже. Угу. Так, тихо, лікуємось. Тут прокинемо червоні в пустоту. Так, тримаємось. Знов збиваємо цих міньйонів, пробиваємо сюди. І спробуємо тут червоний знайти. Червоного немає, але все одно ми її пробили. Добре. Так. Давайте доб'ємо цього, якщо вийде. Вийшло. Ну і все. Залишився один лікар, то ми повинні впоратись. Так, так. Угу. Так, так, так. Фіоли через комбо. Ех, трішки не вистачило. Ну, доб'є? Ні, не добили. Так, ну шукаємо червоні, ось тут є. І вдаримо вже. Так. Мінус атака спала. Добре, давайте бафнемось. І проб'ємо. Сподіваюся, їй вистачить. Вистачило, добре. Ну, довгенько, але все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Кіпріот. Кіпріот.
В другому костюмі. Блокувати його потрібно. Тут Кедман. Кедман в оригіналі. Так, ну, тоді, можливо, замість Гормика взяти ще Джунаїда. Діспел нам потрібен, потрібен. Давайте візьмемо більше урону. Чистка у нас буде Рігард. Плюс лікування. І Джунаїди лікують, і Меліндор. Ну, поїхали. Єдине, що там це. Ага, знову кристал фіолетовий. Ну, давайте збираємо його. Давайте тут червоні зберемо. Ось так, фіоли. Дуже багато жовтого. Жовтого, якого немає. Ну, давайте ось так, нехай він вже сходить. Так, давайте будемо ось так лікуватись. Тут прокинемо сині четвірочка, зелених, можливо, знімемо. Ні, не зняли. Він знов зараз буде ультувати. І Сонька ультує. Так, питання, питання, питання. Сонька може добити нам Джунаїда. Це погано. Давайте спочатку ось так сходимо. Так, вона вдарила в Кедмана. Тихо, тихо. Спробуємо трішки підлікуватись. Ах, ухиляння. Ну тоді давайте в Кирила проб'ємо. Ось так. Ну, це вже забагато полетіло, але добре. Він знову ультує, лікується. Так, давайте все це знімаємо. Пробиваємо сюди. Ось так червоні. Тихо. Спробуємо добити лікаря.
Угу. Так, скільки в нього залишилось? п'ятдесят сім. Ну, я сподіваюся, п'ятдесят сім ми камінчиками проб'ємо. Давайте ось так. Угу. Пасивочка спрацювала чудово. Тепер чистимо поле, перезаряджаємо джунаїдів. Під бафами непогано залетіло. Так, знімаємо. Це може ухилятись. Не ухилилось. Добре. Так, ну тут швидко вийшло. Так, поїхали далі. Угу. Дві сови. Так, вона травить. Угу. Так, ця травить, але вона повільна. Так, Міліїки та також травить. Міньйони. Овер ХП. Тому, тому, напевно, так, ми візьмемо ще Кедмана, перевдягнемо, щоб в нас було два зйоми в двох кольорах, щоб себе знімати. Джунаїдів залишимо і, можливо, візьмемо Акульониша. Хоча Гормик нам теж потрібен, напевно, бо зарядиться в будь-якому випадку. Давайте ось так. Ну що ж, будемо розраховувати на камінчик. Багато травління. Ну, поїхали, спробуємо. Да, Рігард по центру це таки не при. Ну і звісно. Жовті. Ну, давайте, поїхали. О, фіоли приїхали, це чудово. Трішки приїхало ще. Давайте ось так прокинемо. Ой, тут ще фіолетові, ну це дуже добре. Так, бафаємось. Рігарда може притримати поки що. Нам би Джунаїда зарядити до Рігарда, але ми не встигнемо. Єдине, що dispel я тут ніякого не взяв. Ну, давайте ось так. Добре йому прилетіло. Спробуємо зарядити Джунаїда тоді.
І пробити. Ні, не вистачило. Тепер вистачило. Чудово. Так, давайте підлікуємось, тому що ця сова ману підрізає, може в Рігарда вдарити. Давайте ось так зелені прокинемо. Так, є червоні, добре. Угу. Тепер ось так. Гормика тоді тримаємо. Нам потрібен. Нам потрібен Кедман, бо зараз буде травління, щоб ми себе зняли. І давайте спробуємо з Джунаїда зарядити. Ой, комбо полетіло. Так, ну, мінус ще один, це чудово. Угу. Так. І Кілайл буде травити. Скільки вона травить? сто вісімдесят, багато. Тому, напевно, все ж таки ми зробимо ось так. Зробимо ось так. І притримаємо Гормика, щоб зняти міньйонів. Фіол не зарядимо. Ну, давайте тут прокинемо, там будуть червоні. Ох, ну Джунаїда, напевно, втратимо. Так, міньйони пробиваємо. Так, фіоли. Добре. Так, знімаємо з кого можемо. Давайте бафнемось і ось так прокинемо червоненькі. Добре, цю забрали. Тут давайте прокинемо зелені, зарядимо Кедмана. І почекаємо, тоді чистимо поле. Угу. Так. Знімаємо. Зарядимо Джунаїда і Гормика. Можна, в принципі, пробивати. Там ще один був міньйончик. Так, так. Тут прокинемо зелені. Ось так червоні. Фіол ми не заряджаємо. Але спробуємо тут зелений піймати. Так, шукаємо фіолетові. Добре, все знімаємо, бафаємось. Тут прокинемо зелені. Ну, вже можна бити і запускати. Добре. Так, вірне рішення було взяти акулу. Допомогла нам тут. Так. Контратака, знов смаження.
Ну, тут акула нам, напевно, не потрібна. Давайте візьмемо Кедмана такого залишимо, візьмемо знову Меліндорчика і того ж Джунаїда, напевно. Урон плюс лікування додаткове. Плюс він переб'є баф Вілбера. Ну що ж, поїхали, поїхали. Тут б'юча тільки Пілайл, тому в першу чергу потрібно її забрати. Так, так. Фіолов мало. Ну, давайте ось так розпочнемо. Потрібно зелені заряджати. Давайте тут прокинемо. І все, і зелені закінчилися. Можна четвірочку синіх зробити, але що воно нам дасть? Ну, напевно, нічого. Один зелений камінчик, ну, зарядиться тільки Кедман. І то не факт. Так, давайте тоді ось так червоні. Ну, прийдеться, напевно, прокидати Вазмію і шукати або фіол, або зелений. Давайте ось так. А йдуть одні жовті. Так, ну ось це вже дуже погано. Давайте ось так. Ми тупо не можемо нікого зарядити. Давайте тут зелений буде. Вона знову ультує. Тихо, ну, взяли, добили. А ось це <laughs> дуже-дуже погано. Тепер ми не можемо контру зняти. І зараз буде смаження. Так, скільки контра? Чотири ходи. Там вже Вілбер готується. Ні, тут, напевно, нічого ми не зробимо. Ну, давайте. Один. Тихо, тихо. Знімемо. Ой, ну, не фіолів, нічого. Зелені приїхали запізно. Давайте ось так. Два. Ну, все, це від'їхав. Ну, ось так.
І ми нічого не можемо зробити з цією контрою клятою. Ну, прокидаємо сюди, що робити. Тут вже мінус атака. Ось так. Все там оверу вже дуже багато. Ну, ми підлікуємо, звісно, але ну, просто стичок забивають нас. Давайте вже ось так. Ні, тут нічого ми не зробили, на жаль. Ну, ми Ліндорчика добили, він самий слабенький. І все. Ну, можливо, ні. Та там дуже далеко ще до того, щоб пробити. Вона ще лікується. Ну, комбо, комбо полетіло, звісно, дуже це чудово, але вже запізно. Так, тихо, спробуємо все ж таки її пробити, хоча б щоб не нулик був. І ось так зелені. Добре, ну хоч не нуль. <laughs> Це вже чудово. Ну, тут можна вже виходити. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Так, Кедман в другому костюмі. Знімати нам з себе потрібно. Ну, давайте так і поїдемо. В принципі, Хасяодунь, щоб зеленими його пробивати, якщо що. Якщо вони будуть. Ну, давайте ось так шукаємо. Тут, хоча Рігард потрібно було взяти акулу. Давайте ось таке комбо запустимо. О, фіолетові під'їхали, це добре. Так, давайте запустимо ще ось таке комбо. Так, вже буде бити Хасяодунь. Щось комбо таке пролетіло і нічого ми з цього не отримали. Ну, прийдеться ось так прокидувати. Дуже сильно вдарив. Давайте спробуємо міньйонів збити. Ні, не збиваються. Тепер ось так. Тихо, тихо, тихо. Зараз бафне, цей вдарить дуже сильно. Тому давайте тоді, напевно, полікуємось і все ж таки будемо пробивати.
Давайте ось таке комбо. Гормик вже на поготові. Ну, давайте ось так. Один зелений, можливо, ми хоча б себе знімемо. Тихо, тихо. Меліндор не хоче доживати. Ось так. Ну і все, і тут нас розібрали. Ну тут моя помилка, невірно команду я підібрав. Потрібно було брати акулу. Ну тут точно нулик буде. Да, третій день, ну, як завжди. Поляни немає. Нашої, ну, комбо взагалі не летить. Просто тупі ходи, без всякого комбо, ну це так виграти неможливо. Ну, ти відродився, молодець, але це вже нічого не вирішує. На жаль, на жаль, дві поразки ми отримали сьогодні. Ну що ж, таке буває. топ п'ять, оборона класу дно. Не знаю, щось дуже-дуже важкий турнір. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. У нас тривога. І всім до зустрічі на новому відео. До побачення.